Кожушочок, пара довгих вушок, жвавий побігайчик. Хто до нас, дітки, завітав? Зайчик. Зайчик завітав до нас у гості. Він йшов до нас не просто так у гості. Подивіться, що він приніс? Він приніс соковиту моркву. А хто моркву полюбляє, дітки? Моркву полюбляють зайчики. І зайчик прохає нас, щоб ми з вами намалювали отакі зелененькі хвостики для його морквинок, щоб він міг подарувати своїм друзям. Давайте ми це зараз з вами зробимо. Наш зайчик буде спостерігати за тим, як ми будемо прикрашати морквинку для нього. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Вони будуть зайчиками. Зайчик сіренький, стрибає гарненько. В лапках у нього морквинка гарненька. Дітки, давайте ми зараз з вами допоможемо нашому зайчику прикрасити морквинки. Подивіться, які вони гарні в нас. Одна морквинка маленька, а інша велика. І нам для того, щоб прикрасити їх, знадобиться склянка з водою і фарба. Якого кольору хвостики? Так, зелененька фарба. Вмочуємо пензлика у водичку. Ось ми вмочили пензлика. Тепер беремо, набираємо фарбу зелененьку, погляньте. Зелена фарба. Ми будемо зараз з вами малювати хвостики. Подивіться, поставили пензлика і ведемо лінію. Ось так. Один, другий. Ось такі гарні хвостики. Ми одній морквинці намалювали, а тепер беремо ще фарбочки. І гарно, дивіться, представляємо пензлика, покладемо його і ведемо ось так всім пензликом. Один пензлик, другий і ще третій. Ой, подивіться, яка гарна морквинка! Зайчик, поглянь! Тобі подобається? Так, дітки, дякую, що ви такі морквинки мені намалювали. І я буду їх чекати з нетерпінням. Дітки, зайчику дуже сподобалась наша морквинка. І ми з зайчиком кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі і будемо чекати таких гарних картин з морквинками.